Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! В ефірі РозтинВлади. Минулого тижня російські війська масовано атакували Дніпропетровщину. Давайте порівняємо, як в двох найбільших містах нашої області влада по-різному комунікувала з населенням щодо ліквідації наслідків прильотів. Як ми знаємо, потужних ударів зазнали Дніпро та Кривий Ріг. Зокрема, Дніпро ворог атакував пізно ввечері 11 березня ударними безпілотниками, а Кривий Ріг за декілька годин вранці 12 березня ракетами. В обох містах значні руйнування, є постраждалі, у Кривому Розі загинула жінка. В обох випадках удари завдавалися по цивільних об'єктах, тобто у подій багато спільного, зокрема характер руйнувань. Втім, є і відмінності, а саме, як міська влада зреагувала на черговий ворожий удар. Почнемо з Кривого Рогу. Як тільки у місті прогремів перший вибух, а росіяни атакували Кривий Ріг декількома ракетами, голова Ради оборони міста Олександр Вілкул оперативно повідомив у своєму телеграм-каналі про ситуацію у місті.
Кривий Ріг, ракетна атака. Все розуміємо, всі працюємо. Дотримуємося інформаційної гігієни, можливі повторні виходи. Бережіть себе та близьких.
Скажу одразу, зараз ми говоримо лише про діяльність пана Вілкула в сенсі функціоналу міської влади щодо ліквідації наслідків прильотів. Про політичну діяльність пана Вілкула, про те, що він робив і говорив задовго до повномасштабного вторгнення, це інша тема і, повірте, ніхто нічого не забув. Але повернемось до інформування населення. Так от, після першого повідомлення Вілкул регулярно з інтервалом у 20-30 хвилин інформував містян про те, що відбувається у Кривому Розі, які руйнування, де люди можуть отримати допомогу, яку саме допомогу та що для цього необхідно.
Дуже багато пошкоджених багатоквартирних будинків, інших цивільних об'єктів та об'єктів бізнесу. Штаб допомоги людям розгортається в тому самому місці, де після минулого ракетного удару, який був півроку тому. Місцеві зрозуміють, та візуально буде видно. Будівельні матеріали, ОСБ, плівка, рейка, саморізи, цвяхи вже веземо. Будуть через 20 хвилин. Заяви на матеріальну допомогу від міста. Усі служби працюють.
І буквально за півгодини після цього нове повідомлення.
Завершення аварійно-рятувальних робіт о 9:45. Далі працюють лише комунальники.
Кривий Ріг, на жаль, не вперше атакують ракетами. Тому в місті вже напрацьований певний алгоритм дій. Є місця для розгортання штабу допомоги, і усі містяни вже знають, де вони знаходяться та як до них дістатись. До речі, між першим ракетним ударом і розгортанням штабу минула лише година. Атака почалася приблизно о 7:20, а вже близько 13-ї години сотні людей отримали допомогу, про що і повідомив Олександр Вілкул.
Продовжує роботу розгорнутий одразу після ракетного удару штаб допомоги людям. Там видають необхідні на перший час будівельні матеріали – ОСБ, плівку, рейки та багато іншого. Вже видано будматеріали близько 200 родинам криворіжців, чиї квартири постраждали. Бригади комунальників допомагають людям, насамперед літнім та маломобільним. Також у штабі приймаються заяви на матеріальну допомогу від міста. Вже прийнято понад 60 заяв. Штаб працюватиме сьогодні до 20:00. Допомога, як і завжди, буде надана всім, хто її потребує. За наявною на зараз інформацією, окрім готелю, пошкоджено 30 багатоквартирних будинків, 3 заклади освіти, 6 об'єктів бізнесу, 4 адмінбудівлі, 12 автомобілів. Інформація уточнюється, обхід продовжується. Триває ліквідація наслідків. Задіяні всі необхідні служби, бригади комунальників та техніка.
Погодьтеся, у Кривому Розі міська влада спрацювала як годиться. Можна по-різному ставитись до Олександра Вілкула, але те, що комунальні служби у випадках ударів по мегаполісу працюють злагоджено і оперативно, це факт. Люди знають, що ними опікуються і завжди нададуть допомогу. А от у Дніпрі все відбувалося зовсім по-іншому. Пізнього вечора, 11 березня, місто атакувало два десятки шахедів. Більшість з них вдалося збити, але були і прильоти. Знімальна група телеканалу D1 відвідала місце ударів зранку, і люди розповідали, як вони пережили цей наліт.
Що сказати? Будівля зруйнована, життя зруйноване.
Всю жизнь имели то, что всю жизнь зарабатывали, а ничего не осталось. Освободили. От всего освободили. Мы уже спать легли. И слышно было, что взрывы.
Масовий обстріл.
И один взрыв, когда прогремел, мы поняли, что это где-то, ну, совсем возле нас. И на постель обрушился потолок, глина вся с потолка, стекла, рамы, все, все вылетело.
Чули штук 20 таких взривів, ну, глухих взривів. Тоді почала метушитися собака, нервничати. Він Почав вибивати двері, у мене німець собака. Двері я відкрила, він мене відтолкнув, кинув в коридор лапами на мене. Я впала, він на мене, і після цього вибіг. Собака спас, і посипалося скло повністю з хати, скло, і сложився шифер. Сусіди в нас це со всіми поспілкувалися, не сусіди, це була трагедія. Очень дружно живемо. Вискочили всі, всі повискакували всі. МЧСники, я не знаю, вони в считані секунди приїхали, тоді приїхала поліція і пожарна, воно почало все горіти.
Рятувальники, поліція, медики – усі були на місці. А де ж славетні міські комунальники? Де відповідальні посадовці Дніпровської мерії? Ось щойно ви бачили пані Ірину. Вона стояла на тлі поліцейського намету. Поліцейські – це були єдині представники влади на місці, які встановили свої намети та спілкувались з людьми, приймаючи від них заяви. Втім, постраждалим таки привезли допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Але це зробила не міська влада, а благодійники.
Сьогодні вночі сталася ворожа атака засобом ураження БПЛА. Було застосовано близько 20 засобів ураження. На жаль, стались влучання. Пошкоджені підприємства, інфраструктура міста, також приватні будинки. Один будинок частково зруйновано, пошкоджено гараж, згорів автомобіль. В школі вибито біля 130 вікон. На зараз проводиться обстеження майна, може зростати кількість пошкоджень. ДСНС працювала, виникла пожежа, пожежа засобами ДСНС локалізована. Станом на зараз до лікарів звернувся один постраждалий. Його життю нічого не загрожує, лікується, знаходиться в лікарні. Це чоловік 42 роки. Зараз на місці трагедії працює поліція, приймають заяви про пошкоджене майно. Також залучено громадські організації, які надають першу допомогу у вигляді матеріалів, це ОСБ, тарпаулін, плівка для ремонту швидкого.
Як бачимо, начальник Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов вже зранку був на місці російського удару. А де ж мер Борис Филатов? Де був Борис Альбертович після того, як місто, мером якого він є, зазнало масштабної повітряної атаки? Достеменно це невідомо. Може, просто спав, а можливо, зазвичай ховався під ліжком, як він це робив у перший день війни, про що потім публічно розповідав. Відомо лише, що до постраждалих він не виїжджав. Відбувся лише коротеньким текстом у телеграмі, який сподобився написати аж о 9:30 ранку, тобто майже за півдоби після прильотів. Ну, треба ж міському голові проспатись.
На місцях нічних ударів продовжують працювати міські служби. 372 дітей з понівеченої школи переведені на дистанційне навчання. У будівлі вибило майже всі вікна. Дитячий садок вже відновив роботу. Також єдиний постраждалий проходитиме лікування в одній з міських лікарень. Містянам, які втратили майно, потрібно подавати заявки на державне єВідновлення. Усі консультації з цього приводу нададуть у лівобережній адміністрації.
Тобто, таким чином міський голова Дніпра просто послав людей у єВідновлення та лівобережню адміністрацію. На цьому все. Погодьтеся, разюча відмінність у ставленні міської влади Кривого Рогу та Дніпра до російських ударів та вирішення проблем постраждалих. В одному випадку миттєве розгортання штабу допомоги, надання будівельних матеріалів, оперативне інформування містян. В іншому – відсутність оперативної інформації, мовчання, а потім відписка і відфутболювання містян до райадміністрації та єВідновлення. Втім, дніпряни на цей раз можуть навіть за це подякувати Борису Альбертовичу, бо свого часу мер Дніпра взагалі публічно хамив постраждалим від ракетного удару. Нагадаю, у липні 23-го року росіяни нанесли удар двома балістичними ракетами по Дніпру. Від вибухів постраждала будівля обласного управління СБУ, а також житловий комплекс, що знаходиться поруч. І Борис Альбертович у себе на сторінці у Фейсбуці тоді публічно заявив, що людей у житловому комплексі не було. Ну, звідки ж йому було знати достеменно, коли на місце прильоту ані він, ані його заступники не виїжджали. І тоді між Філатовим та дніпрянкою Валентиною Перепелицею відбувся показовий діалог.
Втретє вистрілили іскандерами в порожню будівлю СБУ, а разом у житловий будинок поруч, у якому, на щастя, не було мешканців, бо то була друга черга під продаж. Розвалили все навколо повністю. Загиблих немає.
Борис Філатов, з якою метою ви також розповсюджуєте інформацію, що будинок не заселений, мешканців не було? Що означає «під продаж»? Моєї квартири просто немає.
На це мер почав жінці, яка щойно втратила житло, хамити та заявляти, що нічого їй не винен.
Валентина Перепелиця. Перше. Виберіть тон розмови. Я вам нічого не винен і по вашій квартирі ракетами не стріляв. Друге. Радійте, що живі, на відміну від мешканців 118-го будинку. Третє. Якщо у вас була прописка і немає житла, то ви маєте право звернутися за компенсацією до районної адміністрації. Слухайте, без образ, мешканці елітного комплексу «Женева» кататимуть мені публічні істерики в інтернеті в останню чергу. Повірте, мені є кому допомагати. Сподіваюся, я ясно висловився.
Однак на цьому Борис Альбертович не зупинився. Мера, що називається, понесло. І він перейшов на відверте хамство та погрози, причому у властивій йому творчій манері, звинувачуючи у хамстві саму постраждалу.
Ще раз, дівчатка, якщо ви будете мені тут хамити, то все закінчиться походом до приймальні міськвиконкому, де ви спілкуватиметеся з клерками. Це перше. Не забувайте, що ваш будинок введений в експлуатацію. Це ОСББ. Тобто приватний будинок, який не стоїть на балансі міста. І якщо Путін зруйнував його ракетою, Филатов не зобов'язаний його лагодити. Це друге. Далі. Міська програма постраждалим від ракетних обстрілів, до речі, найкраща в країні, передбачає виплати людям, які втратили житло. Якщо ви маєте другу, третю квартиру під здачу для дітей, продаж, то ви звернулися не за адресою. У мене в Дніпрі 184 тисячі переселенців, а я о 12:30 ночі витрачаю свій час на істерики хамовитих тіток.
Тож, може, цього разу і на краще для самих же постраждалих, що їм не довелося спілкуватися з мером Дніпра щодо своїх проблем. Могло би бути багато хамства, зіпсованих нервів та нуль допомоги. Все одно відправив би до єВідновлення. І це, знаючи Бориса Альбертовича, було би ще й не найгіршим варіантом, куди він посилає жителів Дніпра. Ну а завершити сьогоднішню передачу хочу повідомленням спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Вона повідомила, що скерувала до суду обвинувальний акт стосовно заступника директора одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради. Слідство встановило, що посадовець, використовуючи своє службове становище під час закупівлі комунікаційного обладнання на виконання програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра, придбав його за завідомо завищеними цінами, чим завдав збитків державі на загальну суму майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Дуже красномовна ілюстрація щодо ставлення деяких міських чиновників до війни, яких цікавить виключно власна нажива і аж ніяк не проблеми звичайних людей. Втім, висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!